Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Сьогодні хочу ще трошки прореагувати щодо вбивства Чарлі Кірка, навіть не на це, а прореагувати на певні коментарі, які мені пишуть, що я нібито радію його смерті. Я не радію його смерті. Смерть, будь-яка смерть – це печальна, печальна історія, це трагедія, трагедія для душі, трагедія для сім'ї і так далі. Але щодо тих, хто стверджує, що Чарлі Кірк помер через те, що він боровся з гомосексуалізмом, що він боровся із абортами, я можу з впевненістю сказати, що не за це його вбили, не за те, що він говорив зі студентами там і навертав до Христа, як кажуть, це окрема історія. Ось, але менше з тим, що я хочу сказати, що є гріхи, які набагато більші, ніж гріх гомосексуалізму, тому що велика проблема, дивіться, не сам гріх, а тому що гріх – це є зовнішнє виявлення того, що є справжнім гріхом всередині. Тепер, коли ми подивимося, за що Бог знищив Содом і Гомору, перше завжди, що люди кажуть, за гріх гомосексуалізму. Але Писання нам відкриває зовсім іншу істину. Каже, ось це була Єзекіля, 16 розділ, 49-51 вірші, каже, ось оце була провина твоєї сестри Содоми. Пиха, ситість їжі та преспокійний спокій були в неї та в її дочок, а руки вбогого та бідного вона не зміцняла. І запишались вони, і робили гидоти перед моїм обличчям. Тобто гидоти – це є наслідок того, що вони запишались, що вони були пихаті, що вони їли стільки, скільки хотіли, і тільки з собою піклувались, преспокійний спокій. Мені добре, в мене все є, тому мені більше нічого не треба. І коли ми, повертаючись до Чарлі Кірка, знаєте, його, це непогано те, що він виступав проти гомосексуалізму, гріх є гріх, але велика проблема в тому, що чому цей гріх процвітав і Немилосердя, яке було в словах Кірка щодо України, щодо Росії, да, те, що він стверджував, що Україна – це частина Росії, що Україна повинна здатися, він не бачив, йому байдуже було до вбитих українців, замучених в вірі, масові могили християн, як в Ізюмі, як розстріляні християни. Чому я наголошую християни? Тому що він мав би піклуватися про своїх вірів в першу чергу, як каже Писання. Пиха. Знаєте, оце змішання політичної адженди і використання для неї християнських якихось цінностей, це дуже велика, дуже, дуже велика пиха. Тому що людей неможливо поміняти зовні. Так, ми можемо, треба обмежувати гріх, практику гріха і так далі. Але коли ти не виявляєш співчуття, і ось дивіться, каже, а руки вбогого та бідного вона не зміцняла. Руки убогого та бідного. Да, коли ми говоримо, бачите, якби Чарлі Кірк взагалі не торкнувся питання України, не говорив про те, що Україна – це Росія, не вів свою проросійську адженду, менше з тим, це не його країна, воно йому не треба, ще можна було б якось це пропустити. Але він висловлювався проти вбогого та бідного, проти знищувану України, проти тих, він за геноцид українського народу висловлювався, виправдовував дії Росії, не зміцнював руку України і українця, вбогого та бідного. І ось дивіться, багато народів будуть судимі за це, за те, що не зміцнювали люди, які мали владу, можливість і проповідували християнські цінності, а руки вбогого та бідного не зміцнювали. Це пиха, це ситість їжі та преспокійний спокій. Саме тому я не вважаю Чарлі Кірка як християнського мученика, який вмер за віру. Тому що Писання говорить, та, ти можеш виступати за якісь зовнішні проявлення, але якщо твоє серце сповнене беззаконня, нелюбові до убогого та бідного, В даному випадку навіть зміцнення руки вбогого та бідного – це надання зброї, підтримка, молитва, правдива інформація. Ну, тоді все, що інше, що ти робиш, це є гидота перед Божим обличчям. Це щодо цього питання. Друге питання, яке в мене запитуєте ви, як мої підписники, це щодо інтерв'ю Демидовича і Савчука і захисту Мохненка. Вже в соціальних мережах досить про це сказано, але я так коротко скажу. Перше, я подивилась саме інтерв'ю ще саме в останній день перед виїздом з України. Подивилась на прохання одного мого близького друга, але просто не встигла записати в процесі повернення в Україну, прореагувати. Ось тому подивилась від початку до кінця. І я вам скажу мої враження і мій короткий такий, можливо, аналіз. По-перше, я пережила страшний іспанський сором за Демидовича, як він лепетав, заглядував в очі Савчуку і намагався йому сподобатися і його вразити. Це було сором. Сором було, тому що він був в його домі, він, не знаю, чи він був в його церкві, чи не був, але було зрозуміло, що інтерв'ю було зроблено для того, щоб преподнести Савчука як позитивного героя, а не для того, щоб показати справжність. Та? І це інтерв'ю насправді виявило справжність Демидовича, оце лицемір'я, мені було дуже, я вам скажу таким словом, дуже неприємно, духовно тошнотно було на це дивитись, але я себе змусила. Оця схильність Демидовича до езотеричних різних проявлень, вона очевидна, і його особиста зацікавленість, щоб ним захоплювались, щоб його хвалили, щоб він був такою зірковою зірочкою. Ось, зараз я перейду до Савчука трошки, а щодо Демидовича, я пам'ятаю колись, який це був десь рік, може 2018-2017 я була в Портленді, і мене запросила, ми були двох з Льюісом, і нас запросила одна сім'я, як ми думали, для духовного спілкування, але вони насправді хотіли нам підписати нас на криптовалюту, на біткоїнти, $1000 там і так далі. І ми з Льюісом ще сміялися, що вони не знають, що у нас іноді їсти нема за що, а вони нам тут це всього $1000. І друге, що У їх вдома був, не знаю, чи є до сих пір, ми це бачили на свої очі, такі якісь різні апарати, ті енергію міряють, ті, коротше, дивні отакі всі виміри позитивної, негативної енергії. Ну, і це люди, які називали себе християнами, вони все намагалися, щоб ми випробували на собі ті апарати, ми відмовилися. Ось, і це, до речі, заборонено в Сполучених Штатах, така практика. Але ось жінка, це були чоловік із жінкою, це все в їх було в підвалі. І вони нам сказали, що Демидович у них постійний клієнт. Якщо Демидович приїжджає в Портленд, ось, то він завжди в них там, вони з одного боку ніби і соки роблять якісь, і таке сирохарчування. І ось ця жінка весь час використовувала, коли вона нам рекламувала все це, і Демидовича як постійного клієнта. Це просто так пригадалося, але це для мене говорить, з тих пір у мене до Демидовича є таке питання щодо цього. Хоча я особисто з ним не знайома, але менше з тим. Тепер щодо інтерв'ю Савчука. Савчук почувався себе дуже, дуже впевнено, дуже, дуже було видно, що він був розслаблений, знав, що питання <laughs> всі він, що його він не буде поставлений в незручну позицію. Ось, і він знав, що його не запитають, було видно, він знав, що його не запитають, чому він постійно транслюється на каналі Ріка Реннера в Росії, Ріка Реннера, ворога Божого, ворога України, ворога заповіді «Не вбий», ворога життя і причетного, і благословляючого геноцид українського народу. Демидович не задав запитання щодо цього. По-друге, Демидович взагалі про Україну питання не торкнувся. Це було інтерв'ю для промоції цього так званого служителя. Савчук, звичайно, говорив впевнено, гарно вибудовував думки, але я не розумію, як можна бути послідовником Савчука, якщо він взагалі ні за що не відповідальний. В своєму інтерв'ю він конкретно сказав, що він ні за що не відповідальний. Він тільки виконував те, що йому велів пастор. Така позиція.
Там про богослов'я нема що говорити, тому що не біблійна позиція, виривання з контекстів. Якщо комусь цікаво, задайте конкретні питання, щоб я довго не займала часу. Ось, але взагалі людина, як можна бути служителем і ні за що не відповідальний? Мені пастор сказав, я поїхав до Тібі Джошуа. Мені пастор відправив, я поїхав до Мунтяна. Пастор мене відправив, я поїхав до Сандея. Пастор ще щось там. Людина ні за що не відповідальна. І я вас прошу, будьте обережні, тому що слідувати за сліпим служителем, який ні за що не відповідальний, який весь час перекладає відповідальність на свого пастора або ще на когось, та? Ну, це йти за сліпим. І дивіться, пильнуйте, щоб не опинитися в ямі. Крім того, немає визнання, немає ні богослов'я здорового, сам собі протирічить, яке там розпізнання духів, якщо він співпрацює із демонським духом Кремля? Про яке розпізнання духів може говорити Савчук і про вигнання демонів? Знаєте, я живу в Мексиці і я є свідком багатьох також демонічних проявлень, тому що це культура дуже язичницька, я про це, можливо, розповідала. І одне із служінь, яке ми також мусимо тут практикувати, це звільнення. Але, по-перше, це ніде не робиться ні на камеру, ні рекламується, тому що якщо це є частиною Євангелія, то проявлення Духа Святого будуть обов'язково. Ось тому, ну, якщо у вас є конкретні запитання по певних якихось твердженнях Савчука, так, але в загальному я скажу, не біблійно, безвідповідально і будьте обережні, тому що можна опинитися в великій халепі. Тепер ще Мохненко. При всій моїй повазі, яку я мала до Мохненка, знаєте, і поважаю його працю, і, звичайно, якщо він мені скаже, покажи мені діла свої, давай порівняємося ділами своїми, у мене нема діл на камеру, я не записую свої діла на камеру, але, ну, звичайно, що я навіть порівнювати себе не буду, тут не справа в змаганні ділами, але якщо Мохненко думає, що він Прикриваючи безвідповідальність, даючи індульгенцію Демидовичу один раз, другий, третій, четвертий на те, що він витворяє, він просто стає винуватцем, співучасником падіння Демидовича. А деградація на лице у Демидовича. Просто, ну, просто на лице. І відчувається це дуже сильно, і мені шкода тих, хто цього не бачить. Людина, яка не каже «я відповідальна», яка не здатна сказати «я відповідальний за це, що я зробив», а не Союз, а не Вася, Мітя, Петя, а не будь-хтось інший або будь-які обставини. Знаєте, без того, поки взагалі спасіння дається тим, хто бере на себе відповідальність за свій гріх. І тоді приходить благодать. Смиренним Бог дає благодать, але гордим противиться. Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Можете поставити уподобайку, а можете не ставити. Шалом!